Доброго дня, пані і панове. Зараз будемо копати бараболі. Подзвонив тракторист, що їде на город, і ми збираємося, йдемо на собі.
Так, дай Боже щастя всім добрим людям, всім, хто сьогодні робить важливу роботу, всім дай Боже щастя.
Ну, тут Славік відкопував трошки картоплю, щоб міг трактор з комбайном розвернутися, але все одно замало місця, то тракторист виїжджає отамо за межі городу, там розвертається, тоді знов заїжджає. Він всю картоплю збирає зараз в бункер, а тоді під'їде до причіпа і буде висипати з бункера на причіп. Тобто, що ми вже нічого не ходимо, не збираємо. І то є добре, наскільки нам тепер легше.
А тут не кидає, стань зніми.
Ну, як добре. Півгодинки. Бачите, півгодини і город майже викопаний. Ще два рядочки, ще доверху, донизу і все. І все. І тоді хлопці перегружають, висипають барабольку на причіп і підвезуть нам на подвір'я.
Просто тут майже за деревом сонця не буде пекти. Я якимись старими простинями понакриваю.
Так, дякувати Богу. Файна бараболька, сухенька.
Дощу не має бути, то накривати не будемо на ніч.
Так. Файна бараболька.
Хай остигає. А врану від сонця накриємо, щоб не зеленіло, поки переберемо.
Ой, який у нас сьогодні гарний сонячний ранок, тихий, спокійний. Вітаю вас, шановні наші глядачі. Мирного дня вам, спокійного, безпечного дня, легкої праці і дай вам Боже щастя. Так, можна кликати Славіка на сніданок. Він пішов на подвір'я, робить ранковий обхід кліток.
Перекусив, ще допиваю каву.
Добре. Дякувати Господу Богу.
Звірів вже нагодував, тепер сам перекусив. Будемо щось робити.
До барабольки зараз йдемо глянемо. Ми навіть вчора, ви знаєте, ми навіть вчора не встигли оцінити ну, кількість цього урожаю і ну, вже було дуже темно. Нам позвонили трактористи, тракторист зателефонував, то вже була 7:30. І ми так, і до 8:30 вечора, 20:30 ми вже були в хаті, ми вже все зробили, тобто година часу пішла на викопування картоплі. І ви знаєте, я зараз як згадаю, як ми колись копали картоплю, я дякую Богу, що є така техніка, що є такі господарі, які мають таку техніку, і наскільки нам це тепер простіше, і та й не нам, то багато хто в селі так само запрошує трактористів до себе. До речі, в нас ще в кількох господарів є КТНи. Знаєте, оці, що рядок, ну, їде рядок, так як підкопує, і як воно, транспортери, чи як вони називаються?
Витрясає на землю. Так.
Але отак витрясає, але картоплю витрясає на землю. І потім все одно треба йти рядками, збирати у відра, в мішки і возити на подвір'я. А тепер дивіться, як просто. Вони все викопали, все в причіп, привезли, висипали.
І добре, правда? Добре.
Тепер тиждень полежать або пару днів.
Ну, та тиждень ні, ми будемо скоріше, я буду потрохи ходити. І ми її зараз не сідаємо, не перебираємо. Славік на роботі.
Ну, треба почекати пару днів, бо деяка підгнивша буде, то вона покаже себе, що можна було відсортувати її.
Може, й не буде, може буде все добре. Але саме краще, бо так, щоб вона трошечки полежала, і я вже от кожен день на протязі тижня так піду по пару відер наперебираю, відра стоять, Славік понаносить різних відер, кошиків, і так, велика окремо, насінева в окремі відра, і така той дріб'язок, як ми колись казали, свиняча бараболя, зараз вона у нас куряча і, ну, не свиняча, а варимо нутріям, Славік нутріям варить, курочка варить, і це вже йде все окремо. Пересортовуємо. Ви знаєте, я пригадую, якщо як жив мій дід, бо бабця дуже швидко відійшла, вона мала важку хворобу. От, а як дід мій жив тут, на оцій хаті, і як ми копали картоплю, то в нас, знаєте, як є на подвір'ї, погодьтеся, що якщо є на господарстві старша людина, ну, господар, господиня, якщо це жінка, бабуся, от, яким 80 або навіть і 90 років, там є конкретні свої правила, і там, як то кажуть, ну так, не перепреш, не переконаєш, не переговориш, а там чітко є своя послідовність збирання урожаю і зберігання урожаю. І от ще коли жив мій дід, то ми як копали картоплю, ми копали тільки грацами, я вже показувала оцими гаками, тільки вручну. Дідо не признавав ніяких тракторів. Ну тоді ще оцих КТНів і картоплекопального,
Як були колгоспи, то в колгоспі було, але ніхто їх не давав людям на городи.
ну, на городах, я веду до того, що дідо категорично не признавав ніяких тракторів на городі. Він казав, що трактор затовкує землю. Кінь і руки, і свої руки, і все. І ми оцей весь город, там, ну, там на зараз і кукурудза, і буряки кормові. Колись це все було під картоплею. Було дуже багато бараболь, город 40 сотих, і більша, ну, майже весь город був засаджений картоплею, і ми оце все викопували вручну, оцими гаками, грацами, як нас називають, грацами. Ми копали впродовж тижня. Це була дуже важка праця, справді, дуже втомлювалися. І ми копали, і зразу на городі дідо заставляв, ну не заставляв, а дід казав, що так має бути, зразу на городі сортувати. Ми перед собою ставили кошики, і так, в кошики йшла велика бараболька, насінева йшла в відра і в мішки окремо зісипали, і дріб'язок ще окремо. Тобто ми всю картоплю сортували ще на городі. А вже потім йшли до сусіда, навіть не виорювали картоплю, а саме вручну. Ми все отак виграбували.
А вже потім йшли до сусіда, в кого був кінь, і оці мішки з картоплею з города возили сюди, до льоху, висипали. І вже як все оце кінчалася оця робота, це вже було таке полегшення. Ну, тому що справді ця вся процедура, ця вся праця була дуже-дуже важкою.
Садили за день, копали тиждень.
Так, так.
І як не було коня, то був горб. І на плечах то все на горбі треба було поносити.
<laughs> О, Боже! Так, було таке, що неможливо було коня, ну не то, що неможливо, важко було, тому що якщо копали, то переважно копали всі в один період. От, тому що дуже багато хто жив в місті, в Тернополі, і з'їжджалися на один вихідний, і в той вихідний старалися викопати городи, і відповідно в той самий день ходили до сусідів, які мали коней, і випрошували, щоб той приїхав, допоміг з конем вивезти весь урожай. Славік правду каже, як не було коня, то на плечі оці мішки. Ну, ми навіть деякий час возили нашим москалем з города багато. У нас є москвич старенький. Він, до речі, ще до сих пір на ходу. Він у нас там от стоїть, порохами припадає. І знаєте, то така машина, що в будь-який час його вжикне, він заведеться, і то ми ним дуже багато возили з города. То такий тягач, у нас просто він замість такої грузової автівки. От. То ми з ним дуже. Тим більше в нас, бачите, який город? Отакий от, ну, знизу до гори йде город. І нашим москалем старим возили, як має бути.
Бачите, що сторона, то новина.
Так.
Тут в мене вдома, тут все конем, ну, кіньми виорували. На фермі брали коней, виорували, збирали, потім скиби розгортали. А вже як робив в колгоспі, то агроном виділяв трактор, виділяв ту копачку, КТН. І зранку, навіть було один сезон, що я їздив, і трактористи в полі, а жінки лишалися вдома. І треба було і в колгоспі робити, і на городі позбирати. То в нас, правда, в колгоспі виділяв трактор зранку, тільки розвиднялося, зразу їхав до тих трактористів, які робили в полі, і їхнім жінкам викопував, витрасали ті бараболі, і вони вже мали там на півдня, на цілий день, ну, залежить при можливості, скільки можна було викупати. З дітьми збирали, а чоловіки були на роботі. Якщо це позбирали, ну там казали, там приїдеш там через 3-4 години. От іменно було так, що я в один сезон тиждень був з колгоспу виділений трактор, тиждень їздив по всіх городах колгоспників, і вони викопували. Ну, то все залежало від голови колгоспу, який від керівництва, який дбав і за колгоспне, і за людське, щоб люди могли зібрати свій врожай.
Так, від керівництва, як свої урожаї. Так.
А щоб хлопці не лишалися вдома, бо так само треба було зробити, то виділяв спеціально трактор. І жінки з дітьми робили вдома, збирали. Ну, залежить, хто як де працював. А чоловіки в полі, бо то і в колгосп пішла копка бараболь, і цукрові буряки вже в вересні починали копати. Ну, та й по жнивах було ще дещо треба було молотити, залежить, які культури були висіяні. Так що все залежало від керівництва в той час.
Як каже Славік, все залежало від керівництва. Від керівництва в колгоспах колись і так само від керівництва на подвір'ях. Бо, як я вже повторююся, якщо на подвір'ї є господар в такому віці, то все керівництво цим процесом завжди на ньому. Та й все. Погодьтеся, правда? Не раз от бачу в соцмережах, як викладають господарі відео, блогери, як показують, як бабуся, ну ще дідусів зараз так я не бачила, а от бабуся, старенька, згорблена вже, і все одно з тою кавулькою, з такою паличкою і з тим кошиком і ходить по городі, і ще тою паличкою там щось підшукує, і згинається, і збирає. І знаєте, і так читаю такі коментарі різні там, але найбільше мене гріють коментарі, коли кажуть, що ця людина дуже добре знає ціну оцим продуктам і дуже добре знає важливість оцієї роботи. Тому що люди пережили страшний голод і страшні війни, і вони просто це все дуже розуміють. От, що важливо зібрати цей урожай.
То зараз йдемо. Ми бараболі висипали так під деревом, щоб тінь була, але все одно зараз чимось трошки накриємо, щоб від сонця не зеленіло і не пеклася.
Не пекло? Так. Не пеклася. Бо у нас нині, от зараз ранок, ну так вже так, припікає добряче сонечко. Нині буде гарний день, такий сонячний, теплий. Так, добре, йдемо. Дивіться, як нас гарно тамарикс цвіте. Випускає нові гілочки зелені і далі цвіте. От, і троянди в мене ще цвітуть. Подивіться. Вже не так активно, як на початку літа, але все одно. Вон ще скільки квітучих троянд. Так, зараз ближче покажу. Славік серед тижня скосив траву, але ми не зграбували, що вона отут гарно підсохла. І я оце все позбираю в мішок і потім буду мати чим накривати гортензії на зиму.
Бараболька в нас файна того року. Дякувати Богу, гарний урожай. От, дицька бараболька. Є і велика, є і мала. Так що буде і нам, і нашим тваринкам. Ну, зараз сонечко трошки освітлює ту купу, а тоді воно повернеться і оце дерево буде давати затінок.
Вітру немає, то поки приложувати нічим не буду. А накриваємо, щоб на сонці воно не зеленіло, не горіло. А під матерією бараболя буде дихати, бо чи брезентом накрити, чи пленкою, просто воно не буде паритися і гнити.
Буде мокріти, так. Мокріти буде.
О.
Ну, та дощу не прогнозує нам синоптик, то, але...
Та ми вдома,
Та, тим більше, що ми вдома сьогодні, завтра, сьогодні субота, завтра неділя, то ми таки вдома будемо.
не дай Бог, якщо
Міняється погода, то ми зразу тут.
то накриємо чимось другим.
Та й все. Так.
А так зараз суто від сонця, бо сонечко обернеться і за деревом тут буде тінь. Спеціально ми тут висипали, щоб в тіні було, а не на відкритому сонці. Тільки чуть-чуть зараз. Фактично ми вже накрили, ще от на кутик щось треба буде знайти, ще щось положити. І все. І хай лежить.
Пару днів хай відпочиває бараболька.
По можливості будемо перебирати.
А потрошки, потрошки та й заберемо. То і так у нас того року набагато менше, ніж попередні роки були.
Та менше посадили.
Ну, то добре, що менше посадили. Я ж казала тобі, що <laughs> я ж тобі казала, що не треба так багато, та й все.
Скільки десь 14 рядків?
13, здається, було.
14.
14? 14.
14, то ще саджалка по два рядки.
Ага, так.
Парні, парне.
14 рядків.
І метрів 80, а може і більше трошки.
Угу. Більше, більше, бо ти навесні заміряв.
Ні, ну той город то 100 метрів має, а там чуть-чуть коротше. Ну тут десь 80 з копійками метрів. Не будемо брати садження і йти переміряти, то таке.
Ні, не треба.
То так.
Все, що вродило, все наше.
Так.
Хвати нам і хвати.
І тваринкам.
Шановні наші глядачі, пишіть, як у вас ваші бараболяні справи. Вам всім вітання з Тернопільщини. Нам дуже приємно читати коментарі, в яких ви пишете регіон, от, тобто з якого регіону. Знаю, що багато господарів вже викопали барабольку. Всім, хто лише буде копати, всім дай Боже щастя, міцного здоров'ячка. І навіть при тому, що це не дуже легка праця, я все одно бажаю вам дебелих спин. От, колись чула одного блогера, мені так сподобалося, як він казав, і дебелих спин вам.
Дай Боже спожити той врожай, який ми сьогодні збираємо, в здоров'ї і в мирі.